Всім привіт! Одне з питань, яке найчастіше цікавить батьків, це бюджет для студента. Тож давайте розберемо приблизну вартість життя та навчання у Польщі. Навчання може стартувати від тисячі двохсот євро. Вартість навчання залежить від обраного напрямка, міста та мови навчання. На нашому сайті ви можете зручно переглянути вартість навчання до обраного міста в університетах-партнерах. Але окрім навчання важливо врахувати ще й проживання, тож на екрані ви бачите приблизні ціни на квартири та гуртожитки. Наступний важливий пункт – проїзний. Він потрібен не всім. До прикладу, якщо гуртожиток знаходиться на території кампусу, громадським транспортом кожного дня користуватись не доведеться, а можна купувати квиток разово.
Зараз на екрані ви бачите актуальні ціни на проїзні квитки для кожного міста.
Ще один важливий момент – розваги, хобі та харчування. До прикладу, спортзал, танці чи інші активності. На це варто виділити близько тисячі злотих на місяць. Якщо хочете отримати ще більше корисних порад про життя та навчання студента у Польщі, підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити.